Слова миру. Роздуми над Словом Божим на понеділок сьомого Великоднього тижня. Того часу учні сказали Ісусу: Ось нині відкрито говориш і жодної притчі не розказуєш. Тепер знаємо, що ти знаєш усе і не потребуєш, щоби хтось тебе запитував. По цьому віримо, що ти вийшов від Бога. Ісус відповів їм: Тепер вірите? Ось надходить година, ба вона вже прийшла, що розбіжетеся кожний до свого, а мене самого залишите. Та я не сам, бо Отець зі мною. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте скорботи, але будьте відважні. Я переміг світ. Слова, які говорить Ісус до апостолів, на перший погляд руйнують їхню впевненість. Тепер вірите? Ось надходить година, ба вона вже й прийшла, що розбіжетеся кожний до свого, а мене самого залишите. Та я не сам, бо Отець зі мною. Як після таких слів можна відчувати себе впевненим, мужнім, бадьорим? Подібні слова мали би посіяти неспокій і сум'яття в серцях апостолів. Однак Ісус відразу додає: Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте скорботи, але будьте відважні. Я переміг світ. Мир завжди є в словах Ісуса, навіть якщо вони не зовсім мирно звучать. Слово Господа є джерелом миру у моєму серці, навіть якщо це слово про війну, боротьбу, конфлікти, змагання і терпіння. Варто про це пам'ятати, особливо в нинішню добу, наповнену неспокоєм і збентеженням. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.